Декілька питань.
Слухаю вас.
Так, супер, я тоді тут стану, якщо можна. Так, ким ви працюєте?
В сфері торгівлі працюю.
Угу, а ви?
Стиліст-консультант. Я не працюю.
Ви не працюєте, добре. А на вашу думку, скільки в Україні потрібно для комфортного проживання?
В якому саме місті? Чи будь-де в середньому?
Ну, в середньому, так.
В середньому?
Ну, давайте у Львові.
У Львові? Ну, я думаю, тисяч 50
Угу.
Я також думаю, 50-60 десь так. Так само.
з орендою квартири десь.
Да.
Угу. А що, на вашу думку, відлякало би вас, таким би red flag ом було при пошуку нового місця роботи?
Відлякало би?
Так, red flag такий, знаєте, у вакансії.
Так, ну, певно, ну, насамперед це заробітня плата. Якщо, ну, те, що ти виконуєш свої обов'язки, не, ну, якось неправильно оцінюється, тому я думаю, що це насамперед.
Угу. Так, а ви?
Ставлення керівництва.
Ага. Так.
Заробітня плата.
Так, супер. Супер, дякую. А чи вважаєте, що реально в Україні 20-річному заробити 50 тисяч гривень?
Так, звісно. Якщо працювати силою і працею, то все можна зробити.
Все можна. Так, супер.
В Україні можна мати набагато більше грошей, ніж будь-де в Європі. Просто люди тут не хочуть так працювати, як там. От і все.
Факт.
Це вся різниця.
Та я погоджуюся.
Теж погоджуєтесь. Все, дякую вам за ваші відповіді. Гарного вам вечора.
Навзаєм.
Шукайте себе на сторіночці Став Конс на Бі$. В Тіктоці і в Інстаграмі.
Добре. Дякую.
Я